Окуліровка хурми виконана в липні. Зараз у нас серпень. Щеплення вдале тут і тут щеплення брунькою. Тепер зараз у нас серпень. Беремо секар і дивіться уважно. Верхівку обрізаємо разом з куском щитка. Раз. І тут. І тут так само. Так само тут. Раз. Обрізали. Тепер, тепер піде в ріст брунька швидше. Брунька піде в ріст. І до зими в, у нас наросте немалий пагінець. На зиму рослини залишаються на місці зимувати. І навесні ми будемо вже знати, що з ними робити. І на початку зими сюди буде насипано два відра землі. І частково буде засипаний пагінець. Не увесь, тільки місце щеплення. Земля поряд. Чорнозьом, болотний чорнозьом. Був КАМАЗ, це залишки. Так, черенки. Тепер далі це літнє щеплення. З пробудженням брунька має рости. Тепер в серпні. Зараз, чекайте. Так, продовжуємо. Значить, це е, окуліровка з пробудженням. Далі в серпні робиться окуліровка без пробудження. Значить, е, щепимо і гілку не зрізаємо. Зимує разом з гілкою спляча брунька, зрізаємо навесні, і навесні це йде в ріст. Так, зараз покажу. Черенки для щеплення різних сортів хурми потрібно, необхідно купувати в мене. Ось дерева.
Дерева з плодами високі, по п'ять метрів деякі. Багато плодів, багато дерев різних сортів, багато. Ось і таке дерево, і таке дерево, і таке дерево, і ось повсюди плоди. Так що робіть покупки і робіть щеплення хурми в серпні брунькою без пробудження. На все добре.